двадцять четвертого січня біля київської школи номер триста дев'ять було людно. У лідера громадської організації ВПО України Максима Ткаченка відбувся незвичний день народження. Навпаки, замість отримання подарунків, він долучився до їх роздачі переселенцям з дітьми.
Усім вітання з міста Києва. Сьогодні це вже традиція, що ми святкуємо мій день народження, святкуємо з людьми, з нашими. Сьогодні не до святкувань, але нам потрібні такі зустрічі, потрібно збиратися, потрібно підтримувати наших людей, родини. Дівчата, з яких міст, хлопці, з яких міст? Мелітополь, Лисичанськ. Які міста, дівчата, хлопці? Куп'янськ, Кон... Слов'янськ, Кон... Часів Яр. Величезна кількість наших людей, українців, які сьогодні є внутрішньо переміщеними особами. І це вже традиція, що ми збираємось двадцять четвертого січня у Києві, на Позняках, триста дев'ята школа, де, до речі, директор школи з Криму, з нашого, з українського, діти та вчителя, велика кількість, майже половина також є переселенцями. Дякую усім, хто сьогодні завітав на цей день зустрітися з нашими людьми, підтримати їх, привітати з цим днем мене. Дякую усім, хто допомагає. Дякую за цей рік і чекаємо на нашу перемогу, на повернення додому в наші рідні українські міста.
Спасибо за игру.
Сьогодні, двадцять четвертого січня, отут, на проспекті Петра Григоренка відбувається зустріч членів міжфракційного депутатського об'єднання і громадської організації ВПО України з переселенцями. Максим Ткаченко, один з співзасновників громадського об'єднання ВПО України і міжфракційного депутатського об'єднання ВПО України, свій день народження починає саме так. Зустріч з людьми, такою комунікацією, і він завжди каже, що для мене найкращий подарунок у день народження – це бачити, як ти допомагаєш людям. І, звісно, сьогодні ми прийшли народні депутати, і я, і Сергій Козир, і Руслан Горбенко. Ми прийшли, щоб разом здійснити цю акцію, щоб видати ті продуктові набори, щоб нашим переселенцям з рідних місць України, це і Луганська область, це і Донецька область, Херсонська, Запорізька, неважливо яка, головне, що це наші люди, і е, зробити все для того, щоб людям було трошки комфортніше, трошки краще. Тобто зробити такий внесок у їхнє нелегке життя. І тому е, я е, теж вітаю Максима Ткаченка з днем народження і бажаю кожному переселенцю, щоб е, було їм трошки краще, і ми зробимо все для того, щоб маленьку, але допомогу цю здійснити. Слава Україні!
Доброго дня.
З яких міст ви? З якого міста?
Ми з міста Маріуполя.
А я з Луганська. З українських міст.
Так. Я служив, я військовий. Я звільнився недавно.
Дякуємо вам. Дуже дякуємо.
Багатодітна родина, да, нас троє діток.
Все, ну, саме, саме для таких, як ви, ми все це робимо для родин переселенців з наших рідних міст, з Маріуполя, з Мелітополя, з Запорізької, з Харківської областей, з Луганської. І чекаємо постійно в наших хабах саме родини, яким дійсно потрібна допомога. Багатодітні родини, якщо є в родині люди з інвалідністю, а родини військовослужбовців, ну це, це для нас, як то кажуть, святе. Тому дякуємо і радий вас сьогодні бачити, да, на нашій зустрічі.
Дуже велике вам. Дякую.
Маріуполь, Луганськ, слава Україні!
Дякую.
Мене звати Юля, наша родина з міста Сєвєродонецька. Це е, Ільдарчик маленький. Е, дуже велика подяка ГО ВПО за таку підтримку, за таку організацію. На постійній основі допомагає людям, е, допомагає як продуктами, так і правова допомога. З усіх сторін велика підтримка. Дуже вам дякуємо.
Вітаємо від громадської організації ВПО Україна. Сьогодні народні депутати, наші переселенці зібралися двадцять четвертого січня біля триста дев'ятої школи. По-перше, щоб зустрітися, обговорити всі насущні питання, які зараз переживають наші переселенці. А далі сьогодні була подана петиція на сайті президента щодо визнання двадцять четвертого січня днем допомоги переселенцям. Зараз, як ви бачите, ми спілкуємось, надаємо гуманітарну допомогу, юридичну допомогу. Всіх запрошуємо до нашого хабу, який відкрит вже і працює два роки в місті Києві. По всім питанням ми запрошуємо переселенців, щоб обговорити їх проблематику.
Я Марина, это моя дочь Каролина. Мы из Мариуполя, переселенцы в Киеве. Очень благодарны этой организации за то, что не забывает за В П О. Спасибо большое, что идет поддержка для нас, для детей. Спасибо огромное.
Моя ти маленька, ёлки. А і украли цей пакунок. Ну кому-то надо больше, понимаете?
Жадность же всегда.
Так, дайте мішочок тогда.
Як не кажи дякую, все одно жадно.
Крали тебе, давай. А ми що-небудь зараз ще дамо. Ну-ка давай, хоч іди сюди, зараз цей.
Ну, тебя, да, украли, да?
А ну-ка.
Ну, ничего, не расстраивайся. Сдадут замену.
Ви звідки самі? О, хай щастить, і той, хто взяв, йому, щоб е, було теж нормально все. Ну, а що делать? Не надо ображатися, все буде нормально. Давайте допомагати. Ми знаємо, що все це люди наші, українці. Немає значення, звідки вони. Вони всі наші, і ми разом з вами повинні їх підтримувати і допомагати. Слава Україні! Дякую за вашу допомогу.